Ну, по сути, я в свои 33 года согласен идти с удовольствием. Но я не хочу идти с пионером 18-летним, потому что я буду, ну, то есть мне будет жалко.
На 18-летніх не буде.
Ну как не будет, срочники валят нормально там. И я просто, у меня ребята приезжают оттуда и рассказывают, что делается с срочниками.
Так давайте нікого не
И рассказывают, что срочников
Ми розмовляємо про свої загони або про те, що твориться в
не лякати. Так.
Не, ну я просто говорю, почему не берут, если у нас есть планка до 60 лет,
Збройних силах. Так зачем просто?
Максим,
почему не берут 50-60
Для того, щоб дати можливість всім громадянам України
питання.
К чему мы идем? Через 5 лет мы сейчас истребим 25-30-летних людей, останутся пенсионеры одни, этого поколения нет, будущее страны дальше.
виконувати свій обов'язок по захисту вітчизни.
Кто рожать детей будет? Кто будет будущее поколение?
Ви чуєте мене? Для того, щоб всім дати можливість виконати свій військовий обов'язок.
Ну я бачу, що це один із провокаторів, ви розумієте, які такі питання задає.
Я не провокатор, я спрашиваю.
Ми повинні зробити все, щоб захистити нашу державу. А ми зараз розповідаємо 18-33.
Раніше планка була 40 років, зараз її підняли до 60.
Я вас.
Тише, тише, давайте потише.
Послушайте, тема очень больная. Ну, атмосфера очень напряженная, все переживают, у всех, ну, это эмоции, это невозможно по-другому к этим вопросам подойти.
Що я розказую это.
Но все-таки, ну, поругаться всегда есть возможность там друг другу высказать все, разойтись.
Я ж не знав, куди їхати. Мене просили, щоб розказати ці батальйони.
Но давайте все-таки максимально услышим все, что нам скажут, максимально скажем все, что мы по этому поводу думаем,
Ну, откуда я можу, я що, предсказатель?
Які гарантії складаються?
и примем определенное
Які
Про що ви
решение.
гарантії?
говорите?
И
Як можна сказати?
Напишіть звернення до президента і хай він дасть вам гарантію.
если мы будем, ну, как бы только ругаться, вы же поймите, мы должны понимать, это боль не только нас, это боль Украины, это боль нашего Приирпения, это боль наших детей.
Президент дасть гарантію? Не дасть. А не дасть.
То есть это, поэтому мы, понятно, что такой накал.
Четвертого числа поїдемо, побачимо.
Вы, Сергей Петрович, ну, Сергей Петрович, вы же понимаете, просто люди эмоциональные.
Да, я вас слушаю.
Решение сформировать батальоны и все,
Главное, чтобы ответить на эти вопросы
Ну я ж не
решение.
снисходительно.
предсказатель, я ж не
Да.
Быть готовым.
можу предсказати, що даже буде завтра.
Они десант спустят, и что мы будем делать? Бомбить будут, самолеты, дальней авиации уже на границе.
Справа в тому, що я вся інформація, яка проходить через укази президента, яка проходить через міністра оборони, я всю цю інформацію друкую в засобах місцевих.
А в які?
Ірпінський вісник, Бучанські новини, про Ірпінь в всіх газетах.
Ну, у нас опозданием буквально на
Деяку
Можно я скажу, да?
неделю.
по радіо транслюється.
Можно я скажу вам, дам сейчас вам ответ на один вопрос.
Послушайте.
Человек, который принял присягу, его по-любому возьмут на войну. Он, то есть, никуда не отклонится. Либо он уголовник, либо он будет воевать. И не утешайте себя, что два человека, они смогут их удержать здесь.
Правильно, о чем вы говорили?
Это закон Украины такой. И они не могут его изменить.
Да. Конституция.
Это первое. А во-вторых, я хотел узнать, ну, по поводу бюджетных денег. Куда бюджетные деньги постоянно уходят?
Люди как работали, так и работают. А денег никогда бюджета нет. То есть коррупции вроде уже как бы нету, да? Новое правительство сейчас есть, да?
Сейчас очень сложно ответить на этот вопрос. Я думаю, что надо отдельное собрание для того, чтобы задать вопрос, куда идут, и узнать бюджет.
Куда бюджетные деньги? Спонсоры спонсорами, но наши налоги, которые мы платим, куда они идут, все наши налоги?
Ну вони йдуть на зарплату бюджетникам. Ми зараз держказначейства в день отримаємо 20 тисяч гривень.
Дозвольте, я люди, товариство, товариство, громада, я спробую.
Дайте собі зарплату, а то Сядьте на тисячу, як ми на пенсії сидимо. На тисячу. А ви сядьте на таку зарплату. І посидьте. І подумайте, як за квартиру ви підняли, депутати взяли це все, підняли обратно. ЖЕК підняли на 60 гривень, опалення попіднімали, а ви думали своїми головами, кому ви піднімаєте? Пенсіонерам? Мені отримати 1100 пенсії і віддати 1500 за квартиру. Значить, 400 треба брати.
Сідайте, Богдан.
І на трасу мені Я вже стара.
Вы ж больной, сядьте отдыхайте.
Що ви на мене дивитесь? Я що не так сказала? Ви приймали цей закон, ви піднімали в ЖЕКи. Ви піднімаєте всі комунальні послуги, бо ви тисячі маєте, понакрадали, порозпродали.
Дайте сказать.
Я вам тільки одне скажу, що цих депутатів обирали ви.
Ангел без небес. Ми, на який їх чорт обирав, так як і вас обирав.
Вот вам и весь ответ.
Так само ми вас обирали. Ми вами так тішимося, як циган торбою.
Дякую.
Спасибі, ми теж дякуємо. Розпродали вже все, чи ще трошки лісу То ви знов йдете.
Думать надо, кого выбирать.
Ну зачем? Это отчаяние человека надо выслушать. Зачем вы так говорите? Вы вроде грамотный человек, а вы так говорите, думать надо говорить.
Что я говорю? Что я говорю?
Давайте не будем.
Так не надо просто, нам просто надо выслушать человека, всех надо. А вы говорите, думать надо. Вот.
Она не слушала, что они
У нас кусочок лісу було коло госпіталю.
Это отчаяние, это именно так люди живут. А не то, что как вы в первых рядах сидите или за трибуной.
Бо ви його продали як кустарник.
Зачем вы?
Выносят на руках, на ногах, выносят владу, а опять милиционеров сидит и рот раскрыл. А вы будете сказки рассказывать.
Я не сказки рассказываю, я рассказываю боль.
Товариство, Давайте зупинимо крики і балаган.
Крики балаган.
Давайте поговоримо, я спробую пояснити ситуацію, бо ми почали про війну, закінчили про ЖЕКи і розкрадені ліси. Богдан Омелянович не розкрадав ліси.
Тому що ви почали бюджетом, дали питання за бюджет, а ви не знаєте, де він дівся. Ви не знаєте, де він дівся.
Я знаю, що в міській раді Ірпінській, вибачте, там за виключенням кількох людей болото, яке крало і пиляло. За виключенням кількох людей. І перепрошую, хто як обирав, я не знаю, Ірпінь голосував за цих депутатів. І це тепер головна біль цього Ірпіня. Богдан Омелянович нічого не крав і не дерибанив.
Звісно, ні.
Богдан Омелянович керує містом.
Крилишками.
Богдан Омелянович керує містом тільки з часу революційних подій. З того часу жодної земельної ділянки ніхто не виділив.
Не захищає.